Всім привіт! І це розпаковочка паперових сюрпризиків. І сьогодні у нас дуже-дуже-дуже-дуже класна новиночка. Вона мені дуже подобається. І на рахунок три я покажу її. Один, два, три. Та-дам! Ця новиночка, ця новиночка, ця колекція е, називається «Пенал в школу». Ось, і е, я її зробила, ось, я думаю, ви знаєте, що вже кінець року, і ми скоро будемо писати контрольні, екзамени. Вже просто, я знаю, що вже всі дуже втомилися, ну, в тому числі і я, від уроків, від домашнього завдання, от, ходити в школу <laughs> просто втомилася. І тому я зробила цю колекцію, щоб хоч трішки підбодрити вас е, і допомогти вам закінчити цей рік. Ось. І це, до речі, колекція така рожева, тобто там всі сюрпризи будуть рожеві. Ну, там, можливо, ще білі, ну, ви зрозуміли, такі світлі дуже рожеві. В минулому відео я говорила, що мені дуже подобається рожевий колір, тому я зробила цю колекцію. Ось, і давайте будемо починати нашу розпаковочку. Ось це ось, типу, головний пакетик, а тоді ви зрозумієте чому. І у нас взагалі десять пакетиків, але ось тут дев'ять. Давайте я покажу вам всі пакетики. А, все впало. Так, і перший пакетик це ось такий з олівцями. Другий ось такий ось з пушином. Третій ось такий ось з таким ось мемним хомячком I'm just a girl. Далі ось такий ось з планером, з математикою, з підручником з математики, з табалапкою. Ось такий простенький. Ось такий ось, ну, з канцелярією, з пеналом ось, з ось таким. Так, почекайте, тут не склеїлось. А далі у нас ще ось такий ось є. Тут типу ножниці, тут вирізаний папір. Зараз я цю <laughs> лекцію зберу і ми почнемо розпаковку. Ось, я б в сьогоднішній розпаковці хотіла б відкрити ось цей ось з математикою. З підручник, тут підручник з математики, зошит, рівняння. Ну, коротше. Все, як ми любимо.
В переносному значенні. Так, далі. Ой, тут ось ця, ось цей ще пакетик загубився. Колекція Squishmallow. Я хочу взяти білий пакетик. Білий сквіш. Далі е, моя улюблена колекція, дуже, яка мені дуже сильно подобається. Ой, тут ще ось карточки. Е, я думаю взяти сьогодні ось такого ось котика. Далі колекція чохли на MacBook. Ми візьмемо ось цей пакетик. Колекція кімната. Я не знаю, давайте візьмемо синій. Так, зараз я його розріжу швиденько. Так. Так, я написала в колекції патч, це дуже гарна яскрава колекція, що вона мені типу дуже сподобалась. Наступна колекція в нас чохли на MacBook. І е, зараз я відкрию цей чохол. Ось такий ось у нас MacBook. Зараз я його приклею. Так, почекайте. Е... Не хоче відклеюватись. Ось сюди я його наклею. Оп. І нам випав ось такий ось чохольчик з, з корів'ячим принтом. Ось. І наклеїмо його ось сюди. І наступна колекція у нас Squishmallow. Так, де наш сквішик? Сквішик наш ось. І нам тут випадає е, що ось такий ось котик, він типу наполовину білий, наполовину рожевий. Дуже гарний. І тому ми його наклеюємо. Ось сюди. Він такий дуже маленький, тому я думаю, сюди він гарно підійде. І пишемо, що це е, єдиноріжка, я напишу, напевно, бо в нього такий ріг. Ось. Бо в нас котик уже, якщо чесно, був ось. Тому я написала, що це типу єдиноріжка. Ну, бо в нього тут ріг такий. І наступна колекція в нас е, кімната. Відкриваємо ось цей пакетик. Тут нам випадає ось така ось тумба, якраз під цей телевізор. Тому зараз я, я її відклею.
Разом з телевізором. Ой, головне телевізор не порвати. Зараз я за кадром наклею. Ось я ось так от наклеїла за кадром. І е, зараз наступна колекція в нас котики. Одягаємо котика. І я думаю, його наклеїти ось сюди. Або на зелене, може, давайте на зелене краще наклеїмо. І з одягом у нас тут випадає. Зараз подивимося, що у нас тут випадає. Ой-ой, це дуже гарний у нього образ. Зараз побачите. Це начебто все. Давайте почнемо з взуття. Типу ось такі ось о, черевички. Так, як його приліпити? Давайте приклеїмо їх сюди. І наступний черевичок клеїмо на іншу ножку. До речі, вже навчилася швидко відліпляти його. І е, наступний, точніше, що нам випало сюди. Одягати його, це ось така ось сукенька. Вона мені дуже подобається, якщо чесно. І головне її зараз рівно прикріпити. Чпуньк. Ось так у нас вийшло. Е, так, це у нас ще один тут котик такий. Наступна колекція у нас карти банківські. Так, треба його обережно розірвати. Ой, карта впала. Е, І тут нам випадає ось така ось класна карта, яка у нас під номером сім. Це ось сюди. Це, типу, я також в приваті побачила її. Direct by Robert D. Тут написано. Типу, кінець.
Оп. І наша новиночка, ви готові? Ну, до речі, у нас ось так ось. Один, два, три. Та-дам! Вона ось така ось дуже класна. Тут, типу, такий пенал. А тут ось таке. Ось така ось сторіночка, дуже гарна. І я зробила тут ось таку відкривашечку. Один, два, три. На цьому відео можна закінчувати. Як його... Чому ця відкривашечка не працює? Алло. Я не знаю, як його тепер відкрити. Так. Надіюсь, з іншими пакетиками так не буде. І нам тут випав ось такий ось калькулятор, який я наклею, не знаю, давайте ось сюди. Всерединці. Це, це ось все для наших сюрпризів, це також. Так. Давайте або сюди, або сюди. Давайте сюди краще. І, <laughs> і на цьому це все. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Зацініть мою новиночку. І всім пока-пока!